Вітаю, друзі! Вітаю! Четвер, п'ять хвилин. Я Олексій Ляшенко. Ну що, вчора не вспіли чорнила висохнути на рішенні Верховної Ради е, направити П Д Ф О військових самим же військовим, як вже занили. Занили, завили, заплакали. Кличко в шоці, Кличко в кошмарі. Все. Забрали ще одну, одну, одну схему крадіжки грошей. Причому крадіжки доброї грошей. І вони ж крадуть. Вони крадуть страшенно. Там Порошенко плаче, тому що Кличко його, та й багато мерів, і багато рад його, да? Більшість його. Там плаче Тимошенко. Вони ж нуль дали голосів. Нуль за те, щоб гроші військових віддати військових. Навіть не наші гроші, навіть не бюджетні, гроші військових. Розумієте? Людей, які гинуть, які становляться інвалідами. А їм платять, і вони ці гроші їм не хочуть віддати назад. Ну це сором, це, це не українці, це взагалі е, щось мало схоже на, на, на людей, на людей, на мій погляд. Це не люди, не люди, які під час війни і під час такого ризику для тих людей не хочуть віддати їм їхні гроші. Так от, що пише Віталій Кличко, він же пахан серед Філатова, там, Садового, мера Черкас, там, Бондаренка, всі, які завили, занили. Їм тепер буде дуже плохо. Погано ж їм буде, друзі. Погано. Я хочу подякувати, а потім ми роз... Ой, ой, це страшне, що вони роблять. Я хочу подякувати справжнім українцям. Я хочу подякувати тим, хто дійсно допомагає, тим, хто віддає свої гроші, тим, хто любить Україну. Я хочу подякувати спонсорам каналу, які спонсують, які підтримують канал, і тим, хто перераховує на підтримку каналу. Я велика дяка. Я хоч дякую Кучмі Світлани, на Монобанк перерахувала. Хтось вчора на Приват двадцять чотири о двадцятій п'ятдесят один. Шевцову Сергію, Міненко Ларисі, Чернишевій Інні. Сьогодні о шостій годині на Приват двадцять чотири. Ніколаєвій Валентині. Величезна подяка Фищенка Тетяни. Велика вам всім дяка. І це не від мене, це від хлопців, це та й від мене за, за підтримку каналу. Йдемо далі. Пахан всіх крадіїв, корупціонерів, хабарників, ворюг, Віталій Кличко, а він пахан їхній зараз, випустив пост. І от тільки вдумайтеся, що він написав. Парламент фактично позбавив місцеву владу можливості допомагати Збройним силам і спрямовувати кошти з бюджетів міст нашим захисникам.
Блін, дивіться, він вважає, що взявши гроші військових, хлопців, дівчат, захисників, купивши на ці гроші вонючу рисову кашу зі своїх підприємств на частину грошей. Частину він вкраде, частину дасть хабарів, частину положить бруківки, а частину купить вонючу гречневу кашу. Розумієте? За гроші тих же військових. І це він вважає, що він допомагає військовим за їхні ж гроші. Ну, перечитайте, що це написано. Це, це, це просто, ну я не знаю, це або розраховано дійсно на повних ідіотів. Ну, повних ідіотів. Або повних, знаєте, преданих сектантів. Вітася, дай ногу поцілувати, дай хоч пальчик на ногі чмокнути, блін. Ну це ж бред взяти гроші військових, вкрасти частину маленьку взяти і купити червей їм, повести віддати в тортах з черв'яками. Ну, я утрирую, звісно. Я не бачив черв'яків в тортах, але просто так от для зв'язки слов, знаєте. І сказати, що це я допомагаю, він же ж потім не каже, це і Черненко Сергій Київлянин дав податки. Ні, це гроші військових. І я за ці гроші йду, я допомагаю. Моя ініціатива, по ініціативі мера Кличка, по ініціативі Віталія Кличка. Віталій Кличко забив. Яку? За що? Як? Де ініціатива інвестицій в Київ? Де додатковий е, заробіток? Де? Де? Де додаткові податки? Де додаткові заводи? Де додаткові фабрики? От якби Кличко оце зробив в Києві, і прийшли податки, прийшли, і він з цих податків допомагав, да, і казав, так, це я привів німців, так, це я привів італійців, так, це я привів, я їздив, а він їздить. Їздить на море, їздить на острови, їздить на Давоси, сидить у Німеччині, вивіз родини, гуляє, спить, жре, п'є за гроші військових, а тепер каже, що я не зможу допомогти вам за ваші гроші. Слухайте, ну це не те, що цинізм, це не те, що це, це щось. Він точно такий сам? Чи це просто розраховано на українців ідіотів повних? Забравши у міст і селищ військовий П Д Ф О, Верховна Рада, уряд демонструє, що центральна влада не впоралась з фінансуванням армії. Це нормальна людина пише? Війна! Війна! Ти впорався? Давай ти хоч одну частину візьми і впорайся з постачанням частини від шкарпеток до П В О для цієї частини. Танки, все, все, все. А ну впорайся одну бригаду на одне місто. А місто ж у нас це як область, вона ж статус має.
Ти хоч чимсь впорався, хоч з одним мостом, хоч якийсь міст у нас, ти тільки закриваєш мости. Ти до себе додому переклав дорожку. Ти отут на Лобановського знімав брусчатку, вимивав і поставив назад, але поставив гірше, ніж вона була. Зараз там отака, отакі тротуари, а вони були рівненькі. Ну, блін. І бреше, бреше сорок відсотків П Д Ф О від своїх громадян. Не сорок. Напиши правду. Ось напиши правду скільки. Не сорок. Ну, плаче, скигли. Ну, ну. Ось таких ми людей обираємо. Ображатися, я ще раз кажу, тільки на свій вибір. Тепер, вчора всі радувались, і президент, я тут не розділяю радість президента, що нам надали там а, дорогу на переговори, да, підготовку до переговорів і прискорені, але там є такий пунктик один, чого сьогодні ніхто не бачить і не читає, і, і, і не озвучує. Для цього, щоб ми почали переговори, треба отримати згоду всіх лідерів країн, які входять в Є С. Польща повернулась задом, Угорщина і стояла задом, Словаччина повернулась задом. Вже три наших великолепных друзі, великолепные товариші, самые классные товариші. Вони не будуть нас допускати. Можливо, ще й на, до переговорів вони якось щось на якихось умовах там підпишуть щось, а потім будуть ставити палки в колеса так, як не буде ставити ні Німеччина, ні Франція, ні Італія. Оці будуть ставити і не пускати, тому що ми їм загроза, ми конкуренти їм повністю і сільськогосподарські, і економічні, і, прац... і, і як працьовиті, у всьому ми їм конкуренти. І вони не будуть нас пускати. А це проговорить ще раз про підлість. Все, друзі, дякую. До вечора. Україна переможе.